Всім привіт! Всіх з Новим роком, е, зі прийдешніми святами. Сьогодні друга частина загадкових напоїв. Сьогодні трубочок вже не вісім, вже дев'ять. Тому буде якийсь більш такий екстремальний, мабуть, екшен. Ну, сподіваюсь, першого січня я не буду в кабінеті директора знаходитись ввечері. Тому буду куштувати напої. Почнемо зліва направо. Це якесь кисле лайно. Навіть здогадок немає. Мабуть, може, сок від олівок, мабуть, так?
Так.
Як, якесь бридке, гидке, ну, оливки смачніші. <laughs> Тому буду йти на другу трубочку. Сушняк треба ж якось горло змочити. Це Кока-Кола.
Ні.
Пепсі.
Так.
Переходимо до третьої трубочки. Щось незрозуміло. Ну, щось вроді смачне. <laughs> Я б не сказав, що це сок від маслин. Ну, але щось смачно. Ні, ну схоже на пепсі.
Ну, не пепсі. <laughs>
Кола. Кока-кола.
Так.
Так. Якось трубочка стерчить дуже високо. <laughs> Буду куштувати цей четвертий загадковий напій. М. Щось з арбузом. Щось смачне. Тільки я не знаю навіть що. Ну, як якийсь тонік арбузний, ну, вода з арбузом, мабуть, якось так.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Кавун там є.
Полуниця кавун.
Ні.
Диня кавун.
Ні.
Зараз так і закінчиться напій. Яблуко.
Так.
Блін, а з якої трубочки я пив?
Четвертою.
Так. П'ята посередині. Будемо куштувати. Квас, мабуть.
Ні.
Сиворотка.
Ні.
Ну, не кефір. Ну, щось схоже. Ну, кефір, мабуть, ну, це не кефір. Він, він як вода, рідкий. А де ця, ну, навіть, ну, не знаю, що це. Ну, не сиворотка, не кефір, не квас. Ладно, я перейду до іншої трубочки, але до цієї я поверну ще. Самому цікаво, що це, мабуть. Ну, а це кисломолочний продукт?
Ні.
Ще цікавіше. Ладно, повернемось. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Шоста трубочка. Щось наподобі Пепсі-коли та Кока-Коли. Яка більш газірована. Кока-Кола.
Ні.
Пепсі-кола.
Так, яка?
Зеро цукру.
Yes.
Ну, мабуть, не взагалі не відрізняється, що здається мені від звичайної пепсі-коли. Ну, це, мабуть, на любителя, тому що я завжди п'ю, ну, звичайну Кока-Колу та Пепсі-колу, а без цукру, ну, важко якось уявити. Тому мені і здалося, що вони, вони однакові. Так, третю з кінця будемо пробувати. Ой, якесь лайно. Я навіть не знаю, що смачніше. Третє, о, третє з кінця чи посередині, я що не вгадав. Навіть здогадок нема.
Ну, переходь на наступну.
Так. М. Щось смачне. Але щось, я не знаю що. Ну, треба ще скуштувати. Я не знаю. Здогадок немає. Мабуть, це швидше посер... ну, посередині відгадаю, та третє з кінця, я не знаю, що це друга. Ладно, останнє буду куштувати. Щось вишневе? З вишнею.
Ні.
Кориця.
Ні.
Так. Да, ну щось сьогодні важче, ніж в той раз. Ну, ще раз посередині повернеш. Ще. Газироване, що це може бути?
Я тобі скажу, посередині найскладніше відгадати. Не піддивляйся.
Та я все, все одно не бачу. Сиворотка, ряженка, ну.
Ні. Ні.
Ну, щось такий смак якоїсь молочки віддає, кисломолочного.
Ну, зовсім не молочно.
Вже рецептори змішались.
Ну, давай до іншого, я ж тобі кажу, це найважче буде.
Ну, сьогодні, мабуть, тут все безалкогольні напої, мені здається. Я не можу зрозуміти, що це.
Ну, може, якийсь смак є. Чи взагалі нічого.
Гірковатий якийсь. Ну, он, це, ну, якийсь напій гірковатий, я не можу зрозуміти з чим.
Ти вже допиваєш його?
Не можу уявити собі. Ось цей смачний другий, я, ну... Ладно, фірму не відгадати. Ну, я смак навіть не можу уявити, що це за смак. Ну, щось з травами, да? Оцей другий напій справа.
Що для тебе треба?
Ну, з якимись травами.
Укроп, петрушка.
Ні, ні.
Реклама була в моєму дитинстві така. Весела.
Моджо.
Да.
Це моджо? Це типа моджо лайм?
Так.
А ну-ка. Це моджо коричневий, да?
Ні.
Ні, не здогадався. Так. Цю відгадав.
Угу. Три штуки ще.
Просто треш якийсь, я не розумію, що це.
Мені щось там смак вишні віддає з крайньої.
Ні, взагалі вишні немає. Там інший фрукт.
Чи, ну, черешня, вишня, не. Вже рот не діс.
Той ти відгадав вже.
А, оці не відгадав.
Так.
Мен, ну, ну, якийсь вроді знайомий смак ось цієї з третьої трубочки. Але я не можу зрозуміти, що це. Ну, я не знаю.
На цей ти, скоріш за все, точно не відгадаєш.
Та я, мабуть, три не відгадаю.
Ти чув таку назву, але <laughs> на трубочку трохи опусти.
Я не знаю. Я не можу здогадатись.
Для котиків тут таке дають. В цьому напої щось є такого для котиків.
Валер'янка?
Так.
Що, живчик якийсь з валер'янкою?
Так.
Це звичайний живчик з валер'янкою?
Так.
Яблучний. Щось взагалі не яблучний.
Ти ж один раз пив його. Там його на відео погано видно.
Прикольно. Ось це вже цікаво, дуже цікаво. Фух. В животі зараз такий мікс происходить там. Ну, вечеринка сьогодні забезпечена. Ну, щось це таке. Ну, таке явно кішкам не даю.
<laughs> Ні.
Не, не маю здогадки.
Назву ти то знаєш, ти таке п'єш.
Цікаво. Це, ну, безалкогольний напій?
Так? Ну ти такий алкоголь не п'єш.
Пиво?
Так.
Це безалкогольне пиво?
Але зі смаком.
Це гараж грейпфрутовий.
Грейпфрутовий, но не гараж.
Ну, бал... Е, ні, такого вже немає пива у нас. Ну, грей... грейпфрутове пиво безалкогольне.
Так, Зіберт.
Зіберт. Цікаво. Дуже цікаво. Ну, ось ця середня інтригуюча трубочка сама цікава.
Ну, реально щось нап- нагадує. Ну, як, якийсь кисломолочний продукт, ну, ну за смаком на творог, мабуть, схоже, ну, кефір, таке щось. Ну, якщо це не кисломолочний продукт, я навіть не здогадую, що це. Ну, не миюче ще якесь. Я не знаю.
Перше слово те, що ми п'ємо на сніданок. А друге те, що на свята їдять. Або
Чай, кава. Що тут чай є?
треба до кучі все.
Цікаво. Чай. Це на, напій чай з чимось, так?
Ні, це не саме чай. Це щось чайне.
Я не знаю. Я таке пив хоч раз.
А, скоріш за все, ні.
А, ну тут я навіть навіть не знаю, що це.
На ніжки таке зі шляпкою росте.
Якийсь чайний гриб.
Так.
Цікаво, що це. Так, я подивлюся. Вже все відгадав. Подивлюся.
А ну живчик трохи поверни, щоб видно, що він з валер'янкою.
А ось. Так. Щось, ну, цікаво, класно. Тому, ну, сьогодні ось цей челендж, ну, більш інтригуючий, ніж перша частина. Мені насправді сподобалось, смаки незвичні, кайфово, класно. Якщо хтось, хтось хоче скуштувати, так спробувати, спробуйте. Я думаю, що не пожалкуєте. Все, всім гарного дня!